І я бачу, що пішла вже пряма трансляція. Сьогодні 27 травня 2025 рік. Це волонтерський проєкт «Хвостатий тил». Чому хвостатий тил? Тому що саме тварини нам
І я бачу, що пішла вже пряма трансляція. Сьогодні 27 травня 2025.
Знову я роблю ту саму помилку, воно відкривається повторно. Тому ж хвостатий тил, бо саме наші домашні улюбленці формують нам, ну, таку, знаєте, за рахунок того, що вони вдома, і вони надають нам оце відчуття якоїсь передбачуваності в такі буремні часи, як ми проживаємо. І тому так і назва проєкту «Хвостатий тил». Сьогодні в гостях пані Ірина Снопко, і це зооволонтерка, яка доглядає і вигодовує, і, не знаю, всім своїм серцем піднімає на лапки саме птахів. І перед тим, як я передам пані Ірині слово, я розкажу швидко, що цей проєкт, він більше не про тварин, а скільки про цей зв'язок, який формується між людиною і твариною. Цей проєкт про людину, це проєкт про психічне здоров'я, це проєкт про людяність під час війни і про, ну, я хочу впровадити таке, знаєте, культуру відповідального ставлення до тварини, в тому числі з етикою співчутливого спілкування зі свідками смерті тварини. Бо ми як знаємо, що коли тварина помирає, часто ми можемо чути від оточуючих, що ну чому ж ти так багато плачеш, да? Ну що ти будеш плакати за своїми котами, за собаками, за птахами, за золотими рибками тощо. І це називається це горе, і воно називається безправним горем, бо воно не визнано в суспільстві. Ну і цей стрім також на нашому каналі «Безправне горе». І тепер трошки переходимо тоді до пані Ірини. Я поставлю вам три стандартних запитання, як і всім гостям. То перше запитання. Розкажіть, будь ласка, трошки більше про себе. Чим конкретно ви займаєтеся і як ви ведете свою зооволонтерську, зоозахисну діяльність?
Пробачте, трохи зависло, та зараз вже.
Все добре. Все добре.
Ага, добре, да. Ну, ми удвох з чоловіком Валерієм вже десь 15 років займаємось порятунком птахів, диких птахів. Це птахи, які живуть в дикій природі і потрапили в якусь халепу. Ну, це може бути все, що завгодно. Або під автівку потрапили, або отруєння дуже часто буває. Ну, взагалі ми зараз для себе тільки декілька видів птахів, які ми можемо допомогти. Це хижі птахи, це головний вид, яким ми допомагаємо, або водоплавні. Ну, у нас є для цього всі умови, і ми для себе от так вирішили, тому що неможливо <laughs> необ'ятне. І так як в нас немає фахової освіти, ми не орнітологи і навіть не ветеринари, тому ми співпрацюємо з ветеринарними лікарями по птахам і з орнітологами, фахівцями.
Угу. Дякую. Дякую, що ви якраз на цьому наголосили, да, що ви співпрацюєте, ви налагоджуєте цю співпрацю, щоб взяти додаткову фахову підтримку. І, до речі, ви знаєте, якраз згадали про те, що я кожен етер намагаюсь почати з якогось наукового факту, який вже доводить оцей зв'язок, що вибудовується між людиною і твариною. І коли я шукала саме про собак знайшла, про корів знайшла, про конів знайшла, про котів знайшла, а про птахів я нічого не знайшла. І це такий вид, дійсно, який ще треба досліджувати, але я впевнена, що птахи так само відчувають цю прихильність і показують цю прихильність до людей. І тепер друге питання до вас. Чи був у вас такий момент в житті, коли ви бачили, що дійсно птах до вас прив'язався і, да, такий зв'язок вибудувався? Розкажіть, будь ласка, поділіться.
Ну, до речі, у нас декілька інша специфіка роботи, тому що з дикими птахами неможливо поводитися як з котиками або собачками, вони повинні залишатися дикими. І тому ми намагаємось, як можливо, більше обмежити контакт з людиною.
Мгм.
Ну, бувають такі випадки, коли птахи дуже хворі там, або імпринти. Це птах, якого неправильно виховали люди з маленького пташенятки, і він орієнтований на людину. Тобто він уявляє, що людина – це його вид. І тому він от так відноситься. У нас два таких птаха. Це крук Варя, і вона, ну, повністю, як я кажу, собака мого чоловіка. Вона його дуже любить, і вона навіть розмовляє з ним.
Мгм.
І мене вона дуже ревнує, ненавидить, <laughs> можна навіть так сказати, тому що для неї головний це Валера. І вона з ним ходить, да.
Ваш чоловік.
І ще У нас такий птах є, орлан.
Мгм.
Він, коли його знайшли військові пораненим, він дуже довго сидів з півнем і навчився також кудахтати і такі ж звуки, як півень робити. І зараз, ну, він дуже стресовий, і мій чоловік зараз з ним говорить <laughs> цією мовою ко-ко-ко, і він заспокоюється, і якийсь контакт між ними налагодиться.
Мгм. Супер, клас.
Так, да. Ну і а взагалі ми намагаємося обмежити контакт.
Угу, дякую. Да, але якщо, звісно, є, як ви кажете, да, та помилка виховання, да, тоді вже воно передбачено, що цей зв'язок є. І дійсно, дякую, що ви поділилися. Особливо цікаво те, що проявляє ревнощі, так, і обрали для себе птах когось одного, ось так. Це неймовірно класно. Це якраз і є прикладом того, що птахи також вибудовують цей зв'язок між людиною і твариною. І завершальне запитання, пані Ірино. Ми живемо, як я вже казала на початку, в такі буремні часи, і так багато тригерних ситуацій, які нас вибивають просто з колеї. То в чому ви для себе черпаєте ресурс? Як ви себе підтримуєте для того, щоб продовжувати свою волонтерську діяльність?
По-перше, нас дуже підтримує наша родина, наші чудові донечки, наша онука. Це от той маленький промінчик, який нас тримає на плаву. По-друге, треба щось робити в ці часи, якщо якось переключатися. Мій чоловік військовий професійний, і він спочатку у 22-му році відразу пішов в добровольну територіальну громаду, і зараз там він працює, шахеди збиває. А для мене це город, сад, <laughs> і це, да, така віддушина, яка теж тримає. Ну, а взагалі це випуски наших птахів. Коли ти бачиш, що твоя праця принесла якісь плоди, і птах повністю одужав і полетів, оце найбільше щастя, і це те, заради чого ми і працюємо.
Дякую. І на завершення, як так традиційно, я вже скажу, да, що я даю від себе рекомендацію, підкреслюючи ваші слова, так, звісно, що спілкування з рідними – це є нашою опорою, І те, що ви сказали, коли оці випуски птахів, да, це також є цією вашою сходинкою, з чого ви берете ресурси. І тут я також можу підтвердити, що коли ви ставите перед собою якусь задачу, і ви цієї задачі досягаєте, ви маєте результат, обов'язково після того візьміть коротку собі перепочинок або якийсь сам якось себе ну, відсвяткуйте це, да, або тістечком, або якимось спілкуванням, розрадьте себе і своє тіло, щоб воно досягло тієї вершини, і вже ви будете тоді ті вершини бачити як подальші ресурси, з чого ви будете відштовхуватися далі. На цьому ми завершуємо, але я також хочу, користуючись моментом, що ми зараз в стрімі, сказати, що пані Ірина доглядає лелеченю Катрусю, яку Грицько відніс з гнізда. І, пані Ірино, якщо ви не проти, я розташую ваші контакти під цим відео. Можливо, у вас є якісь збори, куди можуть доєднатися люди охочі підтримати Катрусю, підтримати вас, бо я чула, що ви не спали минулої ночі, що Катрусі погано. Так, і тут я до всіх просто звертаюся, кому не байдужа доля наших українських лелек і хто цінує працю зооволонтерів і їхні серця, і працю їхніх чоловіків, які і зооволонтери, і також збивають дрони вночі, то доєднуйтеся, будь ласка. Дякую ЗСУ, дякую вашому чоловіку, да, і дякую Збройним силам за те, що ми можемо зараз проводити ці дуже важливі соціальні проєкти.
Дуже дякую. Да.
Ми завершуємо.
Тримаємося і до перемоги нам усім.
Так, до перемоги. Дякую вам ще раз щиро, рада нашому знайомству.